Добрий день! З вами Незалежна служба новин. У Харкові знову чути вибухи. Вночі в молодіжному парку Харкова невідомі підірвали пам'ятний хрест. Вказаний монумент був присвячений бойовикам Української повстанської армії. Вибух стався настільки міцним, що його рокіт відгукувався в різних частинах міста. Раніше, 8 грудня, мешканці Салтиковки і Олексіївки чули потужний вибух, інформація про який приховується окупаційною владою. ЛНР відмовилась брати участь у перемовинах з Києвом. Представники ЛНР вирішили не їхати до Мінська на перемовини контактної групи. Причиною для цього стало перенесення зустрічі з 12 на 9 грудня. Таке рішення прийнято Україною в односторонньому порядку. Однак незрозуміло, з ким Київ проводитиме перемовини 9 грудня. Адже первісну дату мінських перемовин ніхто не відміняв. День тиші українською. Черговий день тиші, що оголошений українською владою, почався з обстрілів шкіл в південних районах ДНР. В школах Старобешеве і Тельманове припинені заняття. Українська сторона своєрідно дотримується умов мінських домовленостей. Техніку треба відвести на 30 кілометрів, але українські військові підтягнули до лінії фронту арт-установки «Піон». Адже вказана зброя здатна завдавати ударів на відстань 47 кілометрів. У чому ж сенс перемир'я, яке дотримується виключно ДНР і ЛНР, але ніяк не Україною? Порошенко поспішає до НАТО. З черговою ініціативою виступив Петро Порошенко. Після впровадження в маріонетковий уряд іноземних міністрів президент України розродився новою ідеєю. Порошенко пропонує скасувати позаблоковий статус України. Також, на його думку, для вступу країни до НАТО необхідно призначити всеукраїнський референдум. Порошенко поспішає перевести всі сфери життєдіяльності держави під пильне американське керівництво. На Україні триває масове божевілля. В Україні, де переміг Майдан, будь-які дивацтва давно є нормою. Однак педагоги Запорізької школи номер 106 зуміли перевершити своїх колег у прояві так званого патріотизму. На уроках у початкових класах вчителі закликали дітей рятувати взимку від голоду синиць і знищувати снігурів. На думку педагогів, синиця, що має жовто-блакитну розмальовку, символізує собою Україну. Навпаки, червоногрудий снігур уособлює імперію на ім'я Росія. Тому шкільні викладачі закликають вбивати снігурів з пневматичної зброї. Психіатричні лікарні чекають нових клієнтів.
Туреччина підтримала Росію. Влада незалежної в черговий раз мала намір зменшити енергетичну залежність від Росії. Для цього Україна домовилася про постачання зрідженого природного газу зі своїм головним партнером – Сполученими Штатами Америки. Проте Туреччина відмовилася пропускати через Босфор танкери з паливом для України. Схоже, нещодавня зустріч Путіна з Ердоганом пройшла успішно. У Росії в світі все більше союзників. У ДНР відкрився цирк. Незважаючи на постійні обстріли, в ДНР відновлюється мирне життя. Після довгої перерви в Донецьку знову запрацював цирк «Космос». 6 грудня республіканський цирк запросив перших глядачів. До побачення! З вами була Незалежна служба новин.